Volvo V п'ятдесят у нас сьогодні на перегляді. В класній спортивній комплектації. R-Design, бачите, з обвісами. Такий спортстайл, білий колір, рідкісний колір і дуже класно виглядає V п'ятдесят в цьому білому кольорі. Зараз максимально пройдусь, покажу зовні, салон, технічно. Є що показати і розказати по цій машинці. В двох словах. Автомобіль без Д Т П, технічно справний, все працює. Розмитнили, сертифікат є. В будь-який момент готовий до першої реєстрації. Спойлер ззаді. Такий стильний автомобіль. Економічний, надійний і дешевий в обслуговуванні. Чим відрізняється R-Design? Це бамперами, бачите, знизу. По бокам пороги обвіси, спойлер і елементи в салоні. Теж покажу. Ззаді парктроніки є. Машину привезли з Німеччини. Власником була дама. Тому технічно класна машина, не розірвана, не заїжджена. Ну і по кузову не фарбована. Пройдусь товщиноміром, покажу. Красиві колеса, диски такі. Е, низькопрофільна резина літня, хороша. Можливо, хтось скаже, по нашим дорогам на такій резині нереально їздить. Ну, скажу так, я проїхався цим автомобілем і по рівній дорозі, і по, по ямам. За рахунок того, що тут дуже хороша ходовка, то дискомфорту не відчувається.
Данлоп резина двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Спереді противотуманки є, біксенон, поворотні фари. Хто не знав, як відрізнити, от якщо у фарі ось такий полукруг іде, то це значить біксенон, значить ця лінза отак от повертається при повороті руля. R-Design решітка, обвіси, капот алюмінієвий, не боїться сколів і корозії. Все скло, навіть лобове рідне, не мінялось. Також е, багато хто запитує, а чому дзеркала не в колір? В R-Design, справжнього R-Design, дзеркала завжди серебристого кольору. І неважливо, якого кольору автомобіль, хоч зелений, все рівно дзеркала будуть серебристого кольору. Так, пройдемось товщиноміром, подивимось по лакофарбовому покриттю. До речі, сколів немає ні на бампері, ні на капоті. Допуски десь до ста тридцяти мікрон у Volvo. дев'яносто чотири, вісімдесят один, сто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто сім, сто, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто шість, вісімдесят шість, дев'яносто, дев'яносто чотири, сто п'ять, сто сім, дев'яносто, сто дванадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять. Сліпа зона часто фарбується. Тут все добре. сто три, дев'яносто три, сто, сто чотири, сто, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто, дев'яносто один, капот сорок шість. Ну, завжди трошки менше б'ється, в половину. По крайній мірі, в мене так прибор його менше б'є. Так, тут дев'яносто п'ять, вісімдесят шість. Ну, друзі, не фарбований автомобіль, жоден елемент. Спойлер, звісно, да. Вид придає цьому універсалу. Ззаді є парктроніки. Ось багажник. Пластик, резинки, накладки, стан. Трошки грязно тут. Дощі йшли. Ну, чистий, акуратний, в салоні не воняє. Німецький бриф, сертифікат. Да, власником був хто у нас? Мічель Юлія. Класна дуже шумоізоляція. Покажу вам, хто не знав. Гляньте, один войлок, другий войлок. На ту сторону, на цю сторону обшивки. Там підсилювач звуку. Ось тут підсилювач стоїть. Що у нас тут є? Повний комплект у нас є. Тому акустика тут класна. Підсилений звук, High Performance Sound. Ну, якщо так подивитися, гляньте, який рівненький автомобіль по зазорчикам, по всьому. Збережений класний стан. Ну і тепер по салону. Теж є що показати. В R-Design, як правило, ось V п'ятдесят, ось такий салон. Е, сіро-бежевий такий. Ш-, м, буває різний, буває комбінований, е, буває тканина, а буває шкіра. В нашому випадку це шкіра. Ось так виглядає салон. Є ось ці наліпки заводські, щоб не витиралось тут резинками. Ну і стан, дивіться, накладок, порогів, резинок. Гляньте. Я думаю, камера передає. Салон дуже акуратний. Ніби й не їздили. Далі. Слідуючий елемент R-дизайна. Е, накладки. Ось ці ручки дверні, вони завжди такі полосаті, бронзові йдуть.
Ну і покажу, що у Volvo проблем завжди немає з кузовом. Нігде. Бачите, скрізь шви рівні, немає ні, ні вздуття фарби, ні рижиків, нічого такого немає. Ось це пластик накладки на пороги, заходять аж під дніще туди, теж не бояться ні корозії, ні царапин, нічого. Тут резинка, тут резинка, скрізь. Це все правильно спроєктовано, все правильно зроблено. Хороша дуже шумоізоляція. Так, йдемо далі. Зразу ж покажу ще один елемент. Руль R-Design. Бачите, він такий двойний спортивний руль і такий шилдик R-Design. Педалі ось такі повинні бути, металічні R-Design. Е, приборка синього кольору, тільки в R-Design. Водійська карта. Ручка, кнопки, гляньте, в якому стані класному. Також звертаю вашу увагу, хто не знав, ну, бага-, бага-, багато хто знає, система сі ай пі ес, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Дуже цікаво, почитайте в інтернеті. Крісло, гляньте, стан водійське. Не затерте, не продавлене. Ручка переключення передач з такою серебристою вставкою. Так як у нас це непроста комплектація, є тут і датчики світла, і біксенон, і омивачі фар, і парктроніки ззаді. Тому що є, бувають R-Design комплектації, але такі пустуваті. Ну, клімат-контроль, круїз-контроль, більше нічого немає. То тут доволі непогана комплектація. Багато чого є. Підогрів сидінь є. Так, подивимося на нашу приборку. Включаємо запалення. Заводимо. Показується, що E S P. Виключення треба проїхати, машина довго стояла, трошки підсів акумулятор, все нормально, тому на це не звертайте увагу.
По розходу палива. Ну, зараз вона просто не їздить, тут немає, не зафіксовано. Е, значить, розхід палива. Траса три з половиною, змішаний цикл чотири, чотири з половиною і місто Київ п'ять. двісті двадцять шість пробігу. Показує, що на, на ручнику і не пристебнутий. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, тут у нас підігрів сидінь. Е, кондиціонер працює, холодом дує, компресор включається. Далі показую. High Performance Sound, підсилений звук. Дуже класний, якісний звук. Шестиступка механіка. Це рестайлінгова модель. Тому новіший двигун і, звичайно, механіка вже шестиступка йде. Потім ось ця консоль у R-Design така полосата теж е- бронзова повинна бути. Так як тут. Йдемо далі, подивимось під капотом. Ну, стан резини, бачите? Хороший, хороша резина. Ще їздить і їздить. Двигун D два, один і шість дизель, восьмиклапаний, новіший. Контрактний двигун від Peugeot Citroën. Хто не знав, Volvo не робить малооб'ємних двигунів. Ні бензинових, ні дизельних. Тому вони беруть найкращі контрактні двигуни. Це ж вважається рекордсменом по продажам один і шість, один із самих таких хороших, надійних, економічних. Е, один ремінь Г Р М і один ролик. Дуже дешева заміна. три тисячі комплект стоїть і робота від двох до трьох тисяч. Картерних газів немає, нічого не димить, машина прогріта. Турбіна Гарет ходить триста п'ятдесят чотириста тисяч. Тут нічого не парує, не димить. Екологія на місці, нічого не вирізалось. До речі, у нас е, в нашій компанії таких Volvo V п'ятдесят з двигуном один і шість їздять в таксі. Багато автомобілів. Тому, в принципі, знаємо все про обслуговування, знаємо все про ці двигуни, ну, про все, про ходовку і так далі. Ходовка, до речі, тут дуже, дуже дешева. Е, ще від е, другого фокуса все підходить.
А двигуни і коробка вже такі ставляться, як на третій Фокус. Ну, а по кузову, звичайно, Форда з Volvo, ну, в принципі, порівнювати неможливо. А ці двигуни один і шість ставились на все, що тільки можна. Peugeot, Citroën, Mazda, Volvo, Форди і ще набагато інших моделей. Ось робота двигуна. Акумулятор хороший, теж перевіряли. По вихлопу. Ну, тут питань немає. Не знаю, чи камера тут передасть. Ну, знизу там все дуже красиво. І нічого не димить, не парує. Ні сажі, нічого немає. Дніще там дуже красиве. Ось такий Volvo V п'ятдесят. В R-дизайні. Красива, біла, стильна машинка. Кому не подобається, наприклад, білий колір, а хто не хоче білий колір, інший якийсь, є в чорному кольорі теж R-дизайн і інших кольорів. Ну, в принципі, у нас е, дуже багато Volvo є. Є що вибрати, і кожен тиждень нові поставки. Ну, цей екземпляр дуже-дуже достойний, з хорошою історією. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. І рядом, рядом, бачите, он зелененька вивіска, сервісний центр ем ве ес. Це МРЕО, прямо за забором. Тому допоможемо вам з реєстрацією. Зразу ж на місці. Купуєте автомобіль і їдете вже на українських номерах з техпаспортом. Але будуть київські номера. Якщо ви з регіона, то можемо за годину зробити документи, страховку і їдете до себе в регіон, отримуєте регіональні номера. Або на київських. А на цьому буду завершувати перегляд цієї машинки. Дуже-дуже достойний варіант. Рекомендую. Робити нічого не треба. Т О, масло поміняти і все. Ну і рекомендуйте друзям, робіть замовлення. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!